Овочевий бізнес. На Закарпатті уже кипить робота на сільгоспугіддях. Перші в країні овочі достигають саме тут. Аби не запізнитися зі збором урожаю, працювати на землі починають ще з початку зими.
Садиме і раз у парники, сіємо.
Так.
Сіється. Насіння, а насіння дістаємо з Голландії, насіння дорогое, голландське. Після пікіруємо її. Гній туди навоз ставимо під неї, пікірується. І через півтора місяця, два посадка йде у ґрунт.
Насіння – головна запорука доброго врожаю. Досвідчені фермери купують його виключно за кордоном. Хоч таке насіння і дорожче за українське, проте з гарантією продавця.
Насіння поставляється від голландських фірм, яке завозять, ну, в Україну, сертифіцірують, ми беремо від них, привозимо в село, ну, тут люди безпосередньо вже купляють. Процес починається фактично з грудня місяця.
Овочевий бізнес не лише трудомісткий, а й затратний, кажуть місцеві мешканці. Аби спорудити теплицю, обробити землю, придбати насіння та добрива, кожному господареві треба викласти до 10 тисяч гривень. Тож у підсумку, навіть якщо вдало продати весь урожай, заробіток не такий вже й великий.
Пак тільки заробить, аби прожити може теперішнім часом. А що, мільйонером не стане. Бо на землі не став ані один мільйонер. Я хочу того видіти, аби став декотрий на землі мільйонером. Такого у нас немає. Тільки є. Сім'ю прожити буде, де буде інде робити.
Відпочити селяни зможуть ще не скоро. Зібравши урожай капусти у ті ж теплиці, садитимуть перець та помідори. А тим часом на ринках обласного центру покупці вже роблять запаси овочів до святкового столу. У якості ринкової продукції покупці впевнені, та й ціни суттєво відрізняються від магазинних.
Тут обібрали листочки, вона має гарний товарний вид і дешевша. І прийшов, вибрав, яку хочеш і скільки в супермаркеті. На даний момент, от ми зараз заходили, там тільки великі головки капусти. Мене, наприклад, не влаштовує. Задорого для нас.
У порівнянні з минулою весною ціна за кілограм свіжої капусти виросла на 2-3 гривні. За словами продавців, піднімають планку виробники. Перед великодніми святами ціну вже традиційно піднімуть ще на кілька гривень.
Перед Паскою воно точно подорожає, бо у нас не так, як в других країнах. В других країнах перед святами опускається ціна, а у нас піднімається. Навіть оптова, розумієте? Ціни піднімаємо не ми, ціни піднімають оптовики або ті люди, які здають своє домашнє.
А вже після свят ціна на овочі знову впаде і стабілізується, запевняють продавці.